Слухаю вас. Згідно статті сорок ведеться відеоспостереження.
Відбувається трансляція. Ви забули, що ви згідно сорокової статті ведете, так?
Відеоспостереження. Да. Старший лейтенант поліції Коваль, згідно сорок ведеться відеоспостереження.
Чого сорокової?
Слухаю вас.
Чого сорокової?
Згідно сорокової закону України про поліцію.
Так, добре.
Слухаю вас, ви до кого прийшли?
Я маю намір зараз отримати талони єдиного обліку.
Ви зв'язувалися з слідчою? Чи ви писали заяву вже раніше?
Я дзвонила на сто два, мені повідомили номера єдиного обліку, повідомили, що воно тут знаходиться, я маю намір їх зараз отримати.
Хорошо, зачекайте, будь ласка.
Як довго?
Зараз уточнимо, чи слідча на місці. Зараз буду.
Яка слідча на місці?
Ну, якщо вам потрібно,
Для чого слідча? Для видачі талонів єдиного обліку.
зараз уточнимо.
Ви про що?
Секунду. Капля сто дванадцять на зв'язок. Скажіть, коли ви реєстрували заяву?
Ще раз повторити.
Повторіть.
У мене багато є номерів єдиного обліку, згідно яких я маю отримати талони.
А, ви хочете декілька? Декілька.
Так.
Е, прийшли заявники, які реєстрували в нас заяви на сто два і хочуть по них отримати талони. Як прийняв?
Жінка Марія з невід'ємними природніми правами.
Коли було? Було декілька.
Так, е, жінка Марія з невід'ємними природніми правами зараз має намір реалізувати своє право на вільне пересування. Право на право, на верховенство права і решта пря- е, прав.
Проходять.
Дякую щиро.
Зачекайте хвилинку, я перевірю вашу, вашу мітки.
Що означає? А тепер документи на вашу перевірку.
Да. Да, будь ласка, я вам переві...
Документи, підстави.
переві... Ще раз, будь ласка, пояснюю.
На якій підставі?
В зв'язку з тим,
Так, документи.
що... Які вам документи надати?
В зв'язку з чим ви збираєтеся до мене щось застосувати?
Це металоця, згідно, згідно статті тридцять четвертої
Що таке стаття тридцять четверта? Коли застосовується?
Національної поліції України, я вам ще раз пояснюю.
Мені вже дзвонити на сто два.
Будь ласка, ну ви ж знаєте.
Що таке при...
Я, ви в той раз були, пройшли перевірку і зайшли всередину.
Що ви зараз? Значить, ще раз.
Так було? Так було.
Під примусом більше я того не збираюся робити.
Якщо ви не від... Все, я вас посередині не пропущу.
Значить, чітко, я вам задаю.
Я вам пояснив, згідно статті тридцять четвертої Закону України про Нацполіції, я перевірю вас металошукачем.
тридцять чотири. Так. Ви зараз хочете застосувати превентивний поліцейський захід до людини з повними невід'ємними природніми правами.
Так, так. До людини. До будь-якої людини. Я хочу застосувати. І для, для вашого заявника теж.
Передзвоніть до свого керівництва.
І уточніть, тому що будете відповідати в особистій якості.
Я вам поясню. Я той раз, ми той раз домовилися, і ви пройшли на металошукач.
Жарти закінчились. Ви мене більше, більше ми не домовляємося.
Більше, ну, будь ласка, зачекайте. Зачекайте, будь ласка.
Значить, за кожну хвилину втраченого мною тут часу в особистій якості будете платити.
Да. Добре. Ви відмовляєтеся пройти на металошукач?
Я ні від чого не відмовляюся.
Я, я... То надайте, будь ласка, речі, я вам перевірю на металошукач.
Підстави і повноваження.
Я вам пояснив. Стаття тридцять четверта Закону України про Нацполіцію.
Підстави і повноваження. Превентивний поліцейський захист у вас в якому випадку застосовується?
Я вам пояснив. На даний момент в зв'язку з охороною адмінбудівлі.
Це ваші фантазії, так?
Ні, це я вам пояснюю. А ви собі, я вам ще раз пояснюю.
Значить, ще раз.
Згідно статті тридцять четвертої, надайте, будь ласка, мені сумку, я перевірю її на металошукач.
Значить, повтор. Дай телефон, щоб не виходити з прямого ефіру.
Да, будь ласка.
Що? Назад наберу?
Капля сто дванадцять на зв'язок.
Набери мені сто два.
Відмовляється проходити жінка на ім'я Марія на, да, на металошукач.
Жінка Марія з невід'ємними природніми правами.
Відповідально, будь ласка, тоді.
Добре, почекай, зараз хай прийде відповідальний.
Дзвонити?
Поки хай прийде відповідальний. Що дуже довго відповідальний спішить. Хто сьогодні відповідальний? Не знаєте. Ну і не треба. Набирай сто два. Не збираюся тут стояти і чекати.
Ну, я думаю, що це нічого не зміниться. Я вас все одно, я вас все одно не пропущу.
Ви усвідомлюєте, ви здійснюєте катування холодом.
Да, я вас все одно не пропущу.
Поліція, слухаємо вас, говоріть з нами.
Вітаю. Жінка Марія з невід'ємними природніми правами.
Що трапилось?
Зараз знаходиться е, в Калинівці, де відділок поліції, вулиця Нестерчука. Е, тут на вході, назвіться, та, місто Калинівка Вінницької області.
Калинівка, Калині... місто Калинівка. Нестерчука.
Так, тут на вході, тут на вході, при вході перешкоджають моєму праву на вільне пересування, право на право, право на верховенство прав.
Що там відбувається? Біля відділку поліції? Ви бажаєте скаргу зареєструвати на працівників поліції?
Я вважаю, я вам повідомляю про порушення прав людини, а відповідальність будете нести в особистій якості від того, як і що ви туди впишете.
Ким? Ким? Скажіть, будь ласка, ким? Працівниками поліції чи ким?
Значить, той, хто назвався, Коваль, не пам'ятаю ім'я по батькові, номер жетону нуль один нуль дев'ять шістсот дев'ятнадцять. Зараз намагається до людини з невід'ємними природніми правами застосувати превентивний поліцейський захід, не пояснюючи при цьому, навіть не надаючи жодних підстав, не підтверджуючи жодних повноважень.
Ви скаржите на працівника поліції.
Ви мене добре чуєте? Я констатую факт порушення невід'ємних природних прав людини.
Я почула.
У вас зафіксовано. Відповідальність будете нести в особистій якості.
Слуху, прізвище ім'я по батькові ваше.
Ви знов-таки погано почули. Жінка Марія з невід'ємними природніми правами. Якщо вам дуже треба, від імені особистості Марія Ярославівна Михайлик.
Михайлик Марія.
Відбувається катування. Ви зараз здійснюєте приниження честі і гідності людини, ототожнюючи людину з фізичною особою.
Де ви наразі перебуваєте? Калинівка, вулиця Вадима Нестерчука.
Відповідальність будете нести в особистій якості своїм родом.
Я почула. Як ви бажаєте відповідь на скаргу отримати? В телефонному режимі чи в письмовому?
Ви мене погано почули, і я думаю, що прийдеться просто і вас притягувати до відповідальності.
Також відносно
Гарного, мирного дня. Переключіть мене, будь ласка, на відповідального поліцейського.
Дякую. Хвилинку, зачекайте. Не кладіть слухавку.
відповідальність чекаєте, чому?
Добре.
Бо є вже реєстрація на сто два про те, що я е, не пускаю її в зв'язку з тим, що вона відмовляється проходити надати.
Я ні від чого не відмовляюся, у вас підстав немає і повноважень немає для того.
Дивіться. Згідно статті тридцять четвертої Закону України про...
тридцять четверта стаття – це превентивний поліцейський захід.
Так. І прочитайте, будь ласка.
Ви зараз стверджуєте чітко, що намагаєтеся, намагаєтеся до людини.
Стверджую, що те, що у вас є сумка, рюкзак, в якій, можливо, знаходяться вибухові або інші.
Це ваші фантазії, ваші презумпції відхилені, всі ваші припущення.
Будь ласка. Я вас не пропущу, не пропущу вас, я ще раз поясню.
Всі ваші припущення відхилені і можуть трактуватися тільки на мою користь.
Будь ласка. Так, будь ласка.
Так, ви мене переключаєте, чи ви щось ще радитеся там?
Алло, не кладіть слухавку, хвилинку, зараз старший зміни підійде. Добре?
Добре, чекаю.
Дякую за розуміння.
Відбувається з'єднання з офіцером поліції. Очікуйте, будь ласка.
Слухаю вас.
Вітаю. Назвіться ще раз, будь ласка, належним чином, як передбачено для вас законодавством.
Майор поліції Радутієвський
Ім'я по батькові.
Олексій Олексійович.
Олексій Олексійович, ми вже з вами колись спілкувалися. Жінка Марія з невід'ємними природніми правами.
Я вас так, я так вас погано чую, що хрипить так.
Ну, на жаль, я вам не можу.
О,
А, є, чути. Значить, жінка Марія з невід'ємними природніми правами.
да-да.
Зараз повідомляю про порушення прав людини. Знаходячись отут на вході в відділок поліції в Калинівці, до людини намагаються застосувати превентивний поліцейський захід, перешкоджаючи так, перешкоджаючи реалізації моїх прав, права на право, право на верховенство права, право на належний публічний порядок, право на вільне пересування.
Дали? Дали?
Здійснюється катування холодом вже не вперше від того, хто називає себе поліцейським, на прізвище Коваль, ім'я по батькові не пам'ятаю.
Коваль?
Коваль. Номер жетону я вже сповіщала на сто два лінію нуль один нуль дев'ять шістсот дев'ятнадцять. Також в мене є питання стосовно реєстрації лінією сто два. В той час, коли людина констатує порушення прав людини, чомусь реєструється це як скарга на поліцейського. Не розумію, чому так, не розумію, чому такий рівень компетентності і, напевно, треба буде стосовно того приймати комусь якісь міри. Тепер я, я невідкладно маю намір реалізувати своє право на вільне пересування.
Так, а кого там затримали?
І уповноважую вас, мене, жінку Марію, з невід'ємними природніми правами. Іду в поліцейський відділок з наміром отримати талони єдиного обліку стосовно повідомлень на лінію сто два, які я здійснювала раніше. До мене намагаються застосувати превентивний поліцейський захід виключно на якихось фантазіях того, хто називає себе поліцейський з прізвищем Коваль.
Так. А кого затримали?
Так. Ви мене добре чуєте?
Ну, трохи репить, я через...
Жінка Марія з невід'ємними природніми правами
Угу.
уповноважує вас невідкладно відновити права людини.
Це Калинюк, я правильно зрозумів?
Ви правильно зрозуміли, добре почули, і тепер залишилося тільки невідкладно відновити права людини. Або приєднатися до тих, хто їх порушує, ну вже тоді нести відповідальність в особистій якості. Ваш вибір, ваша воля. Тут здійснюється катування холодом. На дворі мороз. Вже не вперше. Той, хто називає себе поліцейський на прізвище Коваль, вчиняє такі дії. Ну, я вважаю, що більше, ніж достатньо було часу для того, щоб трошечки йому рівень компетентності підтягнути. На жаль, на жаль. Так. Ну, я вас слухаю далі.
Кажу, я вас зрозумів, зараз зареєструємо.
Ви вже мали це зробити, правда?
Так, так, реєструємо.
І я обов'язково перевірю, як воно у вас зазначено цього разу.
Так. Бачите.
Щиро дякую, гарного дня.
Доброго дня.
Вітаю.
Відповідальний по підрозділу Вуйко Олександр Борисович.
Особа відмовляється пройти металодетектор, так як в неї є
Я вас слухаю.
Так, не махайте цим біля мене, будь ласка.
сумка. Згідно тридцять четвертої, згідно статті тридцять четвертої пояснив людині, що потрібно пройти поверхневу перевірку.
Значить, поясніть мені, будь ласка, на якій підставі? А, давайте, так, добре, чекайте хвилиночку, давайте до повного ознайомлення.
Відповідно наказ, відповідно наказу. Нате, посвідчення. До повного ознайомлення.
Відбувається, е, ви зараз в прямому ефірі, Бойко Олександр Борисович, до повного ознайомлення з обох сторін. Посвідчення номер нуль два, зараз зачекайте хвилинку, нуль два нуль дев'ять дев'яносто, е, нагрудний знак нуль один нуль дев'ять вісімсот дев'ять, з другої сторони.
Зачекайте хвилиночку.
Ну,
Угу.
Погано видно, воно блистить.
нуль дев'ять дванадцять двадцять дев'ять, а ви нуль дев'ять дванадцять двадцять дев'ять. Добре, дякую. А тепер поясніть мені, будь ласка.
Відповідно наказу одинадцять нуль дев'ять М В С по пропускному режиму, всі особи, які заходять до підрозділу, всі громадяни.
Так. Так. Ще раз. Жінка Марія з невід'ємними природніми правами і жінка Світлана з невід'ємними природніми правами зараз мають намір зайти і отримати талони єдиного обліку і вчинити далі, реалізувати інші свої права тут, зараз.
Так, так. Так, я вас слухаю.
А тепер ще раз поясніть, на якій підставі ви тут здійснюєте катування холодом людей.
Я вам пояснюю. Катуванням ми головні вас, вам було, вам було з- запропоновано, вам запропоновано було пройти.
Катування холодом людей. І чи готові ви нести за це? Так. До мене було на...
Нічого до вас не було це зроблено.
Так, це намір застосувати превентивний поліцейський захід.
<clears throat> Превентивний, да, зві- звісно.
Ви не сперечаєтеся, так?
Е, ні, я ні.
Не сперечаєтеся. І ваші превентивні поліцейські заходи, коли відбуваються, що перед тим?
Ні, ні.
У вас перед тридцять четвертою є ще тридцять перша стаття.
По- Повідомляють. Вам працівник е, повідомив на
Я...
Вам зміст тої статті вашої відомий?
воротах, вам працівник вам повідомив, і поки ви не пройдете металодетектор на територію підрозділу, е, я вас нічому ні, не примушую.
Тобто є примус. Ви примушуєте мене це вчинити. Ви примушуєте мене, ви катуєте мене холодом до того часу, поки ми не пройдемо якийсь металодетектор.
Ні, ні, ні. Я вас нічим не катую. Звісно.
Добре, будьте добрі надати на нього всі документи.
Надасте письмову е, нам повідомлення, надати йому, тоді ми вам надамо за листом.
Ви відмовляєте. Це раз. Ви відмовляєте мені.
За листом.
Раз.
За листом. Я вам нічого не відмовляю.
Буде реєстрація, ви зробили реєстрацію
Буде реєстрація, все,
Е...
на сто два, і згідно цієї реєстрації ми надамо вам, вам відповідь.
ми вам дамо.
Разом з документами на даний приз.
До вас взагалі довіру втрачено. Так, зараз іде питання про вас.
Ну, це на вашу думку. Да.
Про мене? Я ж вам поясню, ви проходите, вас пропускають.
Так, звичайно.
Без так ні одного громадянина на територію підрозділу.
Ага. А де ви бачите громадян?
Ні. Ви громадяни України.
Ви принизуєте зараз мою честь і гідність?
Я вас нічого не принижую. Вам було е, рекомендовано, ви відмовляєтеся. Прийти превентивний захід, пере- на- перевірити вас, чи немає нічого у вас заборонено. Ви відмовляєтеся.
Добре.
А рекомендація обов'язкова до виконання?
Ще раз, будь ласка.
Добре, добре, добре. Давай ще раз номер телефону.
Да.
Повідомте, будь ласка, номер вашого е- куратора.
Минулий раз теж півтори години стояли. Теж була реєстрація, ми півтори години ми стояли цей раз.
Повідомте, будь ласка, номер вашого куратора.
Але людина піз... але, але людина потім надала дозвіл і ми перевірили її.
У вас там в вестибюлі є. Почекай.
Слухаю вас.
Я не збираюся більше надавати ніяких дозволів.
А ви разом? Так, ми А, все, я зрозумів.
Чекаємо тоді.
Номер куратора повідомте, будь ласка.
Все, чекаємо.
У вас в вестибюлі там є?
Номер куратора? Мгм. Буде повідомлено.
Повідомте зараз. Я маю намір поспілкуватися з ним, бо я бачу, що тут у вас рівень компетентності хромає на дві ноги, а більше на ваші...
Це тільки ваше.
На вашу думку. Ми діємо згідно чинного законодавства.
Ні, то буде не...
Зараз, зараз.